Ми сприймаємо наше тіло як таке щось окреме, те, що можна проігнорувати і не звертати на це увагу. Хронічна дисоціація стала настільки звичайною, що багато людей навіть не розуміють, що це щось ненормальне. Як це впливає на сексуальність, на сексуальне життя і що з цим можна взагалі робити? Привіт! Я супер сумувала. Мені здається, що я десь вже 3 тижні, якщо не 4, не знімала ніякі відео, але багато чого відбувається в моєму житті зараз, багато різного, як ви бачите, я вже на іншій квартирі. Насправді, чого мене так довго не було, справа в тому, що зараз навалилося все. По-перше, я проходжу розставання, я мала досить швидко переїхати, знайти квартиру, знайти прикольну квартиру, в якій мені буде комфортно, взагалі якось впоратися з цими почуттями, якось почати оце все проживати. Також у мене почалося навчання по проекту «Між тілами». Нас відібрали на дуже таку класну інкубаційну програму для проєктів, які мають соціальний внесок, соціальний вплив. Вот. І ще до всього цього ми запускаємо клуб SEXTALKS. Я, до речі, сьогодні вам про це розкажу, бо я думаю, що хтось з вас точно був на моїй лекції, це було прям супер класно і цікаво. Ну, коротше, і все зібралось в одну купу, і я просто думаю, боже мій, що з цим робити? Але, звичайно, що я мала щось поставити в пріоритет, щось поставити трошки на другорядне місце для того, щоб, знаєте, все це збалансувати, щоб не робити неякісні відео, щоб не робити це без душі, щоб не розриватися між всім, а все-таки, знаєте, щоб намагатися знову формувати ту рутину, в якій мені буде комфортно жити. Того я зробила маленьку паузу, але я сьогодні до вас приходжу з дійсно класною темою, я про неї говорила на лекції, я взагалі про цю тему останнім часом дуже часто говорю, тому сьогодні з вами ми про це поговоримо. Але перед цим дайте мені відповідь на одне питання. Чи знайоме вам відчуття, коли під час сексу ви можете бути наче не в своєму тілі, і ваші думки можуть десь літати? Наприклад, під час близькості, замість того, щоб думати, як мені приємно, ви починаєте думати про те, що треба поприбирати після близькості, або треба буде поприбирати після сексу, піти помити посуд, або, не знаю, ви думаєте про те, як виглядає моя шкіра, чи гарна я з цього ракурсу, як я виглядаю і так далі. Якщо вам це знайомо, це відео точно для вас. Якщо в періоди стресу або інтимної близькості ви наче виходите з моменту і перебуваєте в своїх думках, в своїх переживаннях, скоріше за все, це прояви тілесної дисоціації. І сьогодні ми поговоримо про цей термін з наукової точки зору і взагалі поговоримо, як це впливає на сексуальність, на сексуальне життя і що з цим можна взагалі робити, які техніки можуть бути в цьому корисними. Хочу почати з терміну. Тілесна дисоціація – це психологічний феномен, при якому людина відчуває наче відокремлення від власного тіла, відчуттів, потреб і сигналів. В ці моменти ми сприймаємо наше тіло як таке щось окреме, те, що можна проігнорувати і не звертати на це увагу. До речі, хочу сказати взагалі, як тілесна дисоціація може проявлятися в базових речах протягом вашого життя. Наприклад, якщо ви сидите, працюєте і хочете попити води, але ви такі, блін, ладно, зараз ще 20 хвилин посижу і піду поп'ю.
Оце перший крок до того, що може формуватися нерозуміння своїх потреб, і потім це може призводити до тілесної дисоціації, тому що мозок посилає сигнал «я хочу це», ми кажемо «іди нафіг, ти не хочеш це», або «давай через півгодини». І мозок розуміє, що чим довше це відбувається, то немає сенсу, бо ми їх просто не чуємо. І таким чином формується ось ця тілесна дисоціація. Давайте поговоримо про спектр тілесної дисоціації, якою взагалі вона може бути. Нормативна дисоціація – це короткочасні моменти відключення від тіла, які переживає більшість людей. До речі, може бути таке, коли ви читаєте книгу і знаєте оцей процес потоку, коли світ зупинився, і ви читаєте якийсь романс, dark romance, ну, можливо, якусь наукову книгу, просто особисто я не можу так читати наукові книги, щоб я прям улітала, але... І от коли ви так захоплені цією книгою, у вас, наприклад, не знаю, може затекти рука чи нога, а ви настільки в кайфі, що ви цього не помічаєте. Ось це буде прояв нормативної дисоціації. А є така історія, як хронічна тілесна дисоціація. Це стійкий стан життя в голові, коли людина систематично ігнорує сигнали тіла і відчужена від своїх тілесних відчуттів. До речі, часто таке може траплятися, коли людина багато дуже стресу переживала в житті, вона не розуміла, як можна це коупити, як можна з цим справлятися, впоратись, і тому вона переходила до такого захисного механізму. Типу, я взагалі не буду чути свої потреби, ну, от я буду все це ігнорувати. Так? Це насправді дуже важкий стан, з якого потрібно вчитися виходити, і для цього і підтримка потрібна від інших, і для себе підтримка, і бажано терапію проходити, або робити вправи кожен день. Ну, тобто там теж така робота, не за 2 тижні це можна виправити. І також є патологічна дисоціація. Це вже певні розлади, такі як, наприклад, деперсоналізація або дисоціативні розлади, які вимагають професійної допомоги. До речі, деперсоналізація, наскільки я знаю, зазвичай вона є симптомом до чогось. Тобто людина, наприклад, яка має депресивний стан, вона може мати також деперсоналізацію. Це наче відчуття нереальності проживання моменту, наче мої руки нереальні, моє тіло нереальне, я нереальний. Приблизно ось так це може відчуватися. Хочу сказати, що в сучасному суспільстві хронічна дисоціація стала настільки звичайною, що багато людей навіть не розуміють, що це щось ненормальне. Бо багато людей вважає, що це нормально працювати попри біль, працювати попри дискомфорт, не їсти, допоки не стане погано, або не помічати напруження в тілі, поки це не буде мати серйозних наслідків. Тому перше, що ми зараз з вами зробимо, сядьте зручно. Я, до речі, зараз сижу взагалі незручно, треба пересісти. Отак же краще. Сядьте зараз зручно і задайте собі одне єдине питання. Наскільки зараз я відчуваю своє тіло? Проскануйте його, от дуже швидко. Ноги, литки, гомілки, попа, живіт, груди, руки, шия, голова. Де ви відчуваєте напругу? Чи є десь якась точка чи зона, де вам дискомфортно? Як ви можете зараз прибрати цю напругу? Чи є щось, наприклад, можливо, якось пересісти, щоб стало зручніше? Або якщо ви відчуваєте напруження в грудях, можливо, ви можете зробити кілька вдихів-видихів для того, щоб відчути розслаблення. Чи є щось, що можна зробити для того, щоб знизити цю напругу? Якщо важко відповісти на це питання, таке може бути. Це може бути прояв тілесної дисоціації або того, що ви рідко коли запитуєте, як ви. І це нормально. Сподіваюсь, це відео допоможе це виправити. Як виникає дисоціація? Чого взагалі наш мозок, наше тіло можуть формувати таку штуку? Одне з найбільш вагомих наукових пояснень ось цього всього-всього – це полівагальна теорія Стівена Порджеса. <laughs> Взагалі, Стівен, я як знаєте, я як його називаю, наче, блін, ми з ним дружимо. Ну, коротше. Взагалі, Стівен Порджес – це нейробіолог, який розробив полівагальну теорію. Є книжка про неї. Мені дуже соромно, що я її все ще не читала, бо я дуже часто, коли звертаюсь до полівагальної теорії, я її бачу занадто часто, коли там читаю якісь дослідження або надаю якісь лекції, але, коротше, треба почитати, правда. А полівагальна теорія наголошує на тому, що наша нервова система має три основні гілки. Вагальна гілка, симпатична гілка, <laughs> дуже симпатична, <laughs> і парасимпатична гілка. І коли кожна з цих гілок активується, людина відчуває певний стан. Головною функцією вагальної гілки є зниження активності серцево-судинної і дихальних систем у відповідь на сприятливі сигнали середовища. І цей стан дає можливість організму переходити в стан відпочинку, відновлення і заспокоєння. Тобто ось ця гілка, вона відповідає за такий chill, calm down, за такий спокійний стан. Симпатична гілка. Що це таке? Бий або біжи, замри, тривога, страх, за мною біжить ведмідь, хоч по факту в мене просто мітинг в зумі. Ну, тобто, це от якась така історія. Парасимпатична гілка регулює соціальну взаємодію, включаючи мовлення, стосунки з іншими людьми. До речі, ось ця теорія говорить про суперважливу штуку, я обов'язково запишу про це короткий YouTube, бо я також нещодавно про це подумала. Оточення має мега величезний імпакт на те, як ви будете себе відчувати. Якщо ви знаходитеся з партнером, з яким ви не можете розслабитись, це аб'юзивні стосунки, чи просто є якийсь напряг, ви постійно можете перебувати в стані неспокою і вам буде дискомфортно. І в той час, коли, наприклад, з'являється друг, подруга, якась така людина, з якою вам суперкомфортно, у вас буде активовуватись Ось цей спокійний стан, ось це відчуття безпеки і довіри. І це має дійсно дуже важливий результат, бо часто, знаєте, я чую, що мені треба навчитися не тривожитись в стосунках, типу, все окей, але коли ми підходимо до того, що дійсно партнер просто впливає на це, це має негативний результат, і ви не можете просто взяти і це вимкнути. Тому, підводячи висновок цієї теорії, говоримо про те, що дисоціація виникає як захисний механізм психіки. І дисоціація виникає як захисний механізм, коли психіка розуміє, що не може нікуди ні втекти і нічого зробити, не може відбутися чогось такого, щоб стало легше. По факту, це еволюційний також механізм, блін, все йде просто от з того моменту, як наші предки бігали в пещерах, оце все звідти ще тянеться. Але коли наші предки мали ховатися, ось така дисоціація дуже допомагала, тому що, по-перше, вона включала відчуття оніміння своїх потреб, людина не хоче в туалет, не хоче пити, не хоче їсти, і це може допомогти їй врятуватися від якогось там монстра, звіра. І другий момент, вона може завмерти, так, тому що дисоціація також допомагає це зробити. І зараз, перед тим, як ми перейдемо до технік, хочу швидко розказати про те, чому взагалі виникає тілесна дисоціація з психологічної точки зору. Чому так багато людей відчужені від свого тіла? Перше – це травматичний досвід. І це може бути як якась гостра травма, це може бути насилля, це може бути аб'юз. В той же час це може бути хронічна втома, тобто людина настільки довго, наприклад, не досипала, не доїдала, що вона фізично себе відчуває просто дуже погано, і тому організм вмикає тілесну дисоціацію. І також це може бути травма, яка почалася в дитинстві. Коли відбувається порушення прив'язаності в ранньому дитинстві, коли відбувається така певна занедбаність дитини, дисоціація також може розвиватися як захисний механізм, щоб дитина могла пережити цей досвід і відчувати себе більш-менш нормально. Бо при травмі дисоціація є саме тим механізмом, який допомагає пережити той нестерпний біль, бо наче цей біль стає нижчим, він стає меншим. По-перше, у нас є ось ця ситуація з успішним успіхом, з тим, що всі мають бути успішні, всі мають бути супербагаті, супер якісь, ще почекайте, доглянуті, красиві, здорові, щасливі. Ну, коротше, цілий набор. І саме тому часто людина, яка біжить за тим, що треба робити, щоб бути модною, як всі, вона дійсно може втрачати ось це відчуття, що я взагалі хочу. Мені, типу, ок ходити на цей пілатес, чи, типу, я взагалі б ходила на плавання, так? Тобто людина дійсно втрачає цей зв'язок з собою через те, що нав'язує культура і соціум. І, звичайно, об'єктивізація тіла, як чоловічого, так і жіночого, буде впливати на тілесну дисоціацію, тому що коли ми об'єктивізуємо своє тіло, ми не можемо його сприймати тілом, ми його сприймаємо як проект, який треба покращити. А це, знаєте, так трошки трошки не окей. Ну і, звичайно, я не можу не сказати про те, що зараз у нас тенденція проводити час в голові, а не в реальному житті. Я вас прошу, друзі, які народилися, не знаю, в 90-х, на початку 2000-х, ви взагалі можете згадати, яким було ваше дитинство? Я реально розумію, що я, блін, років, напевно, до 16, я дійсно гуляла на вулицях і займалася якоюсь фігнею, знаєте, оце там штори відкривала, закривала, дивилася, як це прикольно, ходила, гуляла, стрибала по калюжам. Ну, тобто ми, як діти, росли по-іншому, ніж, наприклад, як діти ростуть зараз. Зараз все одно дитинство, воно починається з Інстаграму, воно починається з Тіктоку, з різних ігор. Через те, що відбувається ось цей прогрес, людина вже народжується з розумінням перебування в своїй голові, так? Тобто вона знаходиться, от вона десь сидить, щось читає, вона не досліджує цей світ, вона не перебуває в моменті, вона перебуває десь, коротше, ось тут. І це супер сильно буде впливати на те, що ми можемо ігнорувати свої потреби і бажання. Зараз я б вас попросила дати собі відповідь на питання, а яка з цих причин найбільше резонує для вас? Як вам здається, якщо у вас є певні паттерни ось цієї тілесної дисоціації, чому? Поставте відео на паузу і подумайте про це. Давайте зараз швиденько подивимось на чек-лист, який вам також може допомогти подивитися на ознаки тілесної дисоціації. Ви можете не помічати, що голодні, доки не відчуєте сильне запаморочення. Ви часто забуваєте сходити в туалет, бо занадто зайняті. Ви не помічаєте втоми, доки буквально не падаєте з ніг там ввечері, наприклад, після роботи. Вам може бути складно визначити, де саме в тілі ви відчуваєте гнів, або радість, або страх. Ви можете логічно аналізувати свої емоції, але ви наче їх не проживаєте. Ви сприймаєте своє тіло як об'єкт, яке треба покращити, а не як частину себе. Ви відчуваєте дискомфорт, дивлячись на себе в дзеркало. Ви уникаєте фотографуватися або дивитися на свої фотографії. Ви майже завжди приймаєте рішення головою, ігноруючи інтуїтивні тілесні відчуття. Ви помічаєте, що їсте автоматично, не відчуваючи смаку їжі. Ви часто відключаєтесь від рутинних дій, наприклад, під час прибирання, або походу в душ, або водіння. Тепер зупиніться і подумайте, скільки з цих відчуттів вам знайомо. І давайте продовжувати. Я вже хочу вам розказати трошки про вправу і про те, з чого ми можемо починати працювати. До речі, почекайте. Ви знаєте, у мене є така проблема, що я, по-перше, я взагалі не вмію робити ніякі продажі, розповідати про те, чим я займаюся, і це that's my problem, I know it, sorry. <laughs> Але я над цим працюю. І того, поки я не забула, бо я про це можу забути, бо в сценарій я це не вписую, я це просто тримаю в голові і думаю, Лєр, краще не забудь розказати про те, чим ти зараз займаєшся. Так от, хочу розказати. Десь останні 3-4 місяці ми з командою мого проекту «Між тілами» суперактивно працювали над створенням закритого клубу SEXTALKS. Я розумію, що не всі жінки потребують глибинної секс-терапії, і це справді так. Не всі жінки готові, наприклад, іти до сексолога, говорити про свій секс, про мастурбацію, про це все. І Я розумію, що в кожного свій процес, прогрес і бажання до вивчення своєї сексуальності. І я подумала, що буде супер класно створити якесь таке закрите ком'юніті, в якому я буду виставляти лекції на певну тему, в якій буде купа практичних гайдів, аудіозаписів, в якому буде живе спілкування з сексологами, які будуть відповідати на питання дівчат, які перебувають в клубі. Коротше, і тому ми прям думали, як це зробити правильно. Ми створили певний план, ось тут я зараз прикріплю. Один місяць розрахований на вивчення однієї конкретної теми. Наприклад, перший місяць він більше йде в тілесність, він іде в те, як вчитися отримувати задоволення від свого тіла, як вчитися. До речі, він дуже резонує з тілесною дисоціацією. Він також про будову жіночого тіла. Ну, коротше, перший місяць – це реально більше про тілесність, про те, як можна змінити ставлення до свого тіла і ставитись до нього трохи по-іншому. І ми проводили перший місяць, я вже на цьому тижні його закінчую, з тест-драйв групою. Тобто ми набрали десь 10-12 дівчат, які безкоштовно вчилися цілий місяць для того, щоб допомогти нам побачити, де можна щось покращити, можливо, трохи змінити формат, можливо, змінити матеріали, можливо, змінити подачу матеріалів. І що я хочу сказати, відгуки, коротше, вже класні, все вже класно, є певні правки, звичайно, що ми візьмемо це до уваги, і тому я вас хочу також запросити, ми вже 1 числа починаємо, ви можете вступати в будь-який час, в будь-який момент, коли вам це буде комфортно. Ну і, звичайно, я залишу в описі під цим відео посилання на сайт, просто щоб хоча б ви подивилися, який там вийшов просто нереально естетичний сайт, супер красивий, супер красивий, він мені дуже подобається, тому я вас буду чекати. Якщо ви хочете почати зцілювати свою сексуальність, пізнавати себе, пізнавати свої сексуальні кордони, то тоді обов'язково треба доєднуватись до клубу. <laughs> І давайте продовжувати. Якщо ви помічаєте, що у вас присутня тілесна дисоціація, я б радила вам додати в свою рутину тілесне сканування. Я скажу чесно, я постійно раджу цю техніку, але виключно через те, що вона реально є дієвою. Через те, що ми часто забуваємо про те, як ми себе почуваємо, тілесне сканування супер класно в цьому допомагає. Я також залишу в описі під цим відео посилання на дуже класний канал, де дівчина має дуже мелодичний голос, де вона супер круто проводить ці медитації. Ну і я зазвичай клієнтам, наприклад, часто скидаю саме ці посилання, бо виглядають вони дуже, дуже, дуже приємно, коротше, робити ці медитації саме так. Але якщо у вас немає часу 15 хвилин на день, щоб робити цю медитацію, коли ви прокидаєтесь, І бажано декілька разів на день, ви задаєте собі три питання. Де в тілі зараз я відчуваю напругу? Де в тілі зараз я відчуваю спокій? Там, де я відчуваю напругу, чи можу я це якось змінити? База, ґрунт, з якої ми починаємо, це займає 2 хвилини максимум і може дуже класно працювати, того раджу додавати це в свою рутину для того, щоб трошки більше фокусу додавати до свого тіла, і тілесна дисоціація буде вщухати. І пам'ятайте, немає правильних чи неправильних відчуттів. Все, що ви відчуваєте, нормально і природно. І також я б радила на перших етапах пробувати техніку роботи з емоціями. Емоції завжди якимось чином відгукуються в тілі. Завжди, ну зазвичай. І нам важливо розуміти, де саме ми ці емоції відчуваємо для кращого тілесного контакту. І тому от саме ця техніка допоможе вам розвинути емоційну грамотність тіла, якщо ми можемо так сказати, не знаю, чи можемо, але давайте скажемо. Коли виникає сильна емоція, наприклад, страх, смуток, радість або гнів, зупиніться і на хвилину зверніть увагу на своє тіло і задайте собі одне єдине питання. Де саме в моєму тілі я відчуваю цю емоцію? Спробуйте описати це відчуття: тяжкість, легкість, стиснення, розширення, тепло, холод. Як ви це відчуваєте? Так? Тобто, коли, наприклад, я відчуваю страх, наприклад, коли я страх відчуваю, я можу в грудях відчувати <gasps> таке, знаєте, завмирання, іначе ком збирається. От спробуйте розпізнати, як ви відчуваєте це відчуття. Не намагайтеся змінити цю емоцію. Просто скажіть собі: так, я зараз відчуваю цю емоцію, вона проявляється в моєму тілі ось так, і це нормально. І потім ведіть карту емоцій в тілі. Ви можете роздрукувати контур тіла і відзначати різними кольорами, де ви відчуваєте різні емоції. З часом ви будете помічати паттерни, які допоможуть вам краще розуміти власні емоційні реакції. Я, до речі, і в SEXTALKS також додавала цю вправу, трошки просто по-іншому, але якщо ви будете це робити самостійно, просто ви можете роздрукувати контур тіла, ви можете його малювати в своєму щоденнику і кожен день ввечері давати собі відповідь на питання, а як я сьогодні відчувала тривогу, де в тілі саме проявлялася ця емоція або цей стан. Ну і звичайно, зараз ми, знаєте, потрошку вже починаємо завершувати. Я зараз дуже задоволена, що я знімаю це відео, але я б хотіла наостанок сказати, що тілесна дисоціація під час статевої близькості, вона буде так само негативно впливати, тому що замість того, щоб проживати цей приємний досвід, ви відчуваєте тривогу, занепокоєння, переживання і не даєте розслабити своєму тілу і бути в моменті. Тому обов'язково пробуйте ці техніки. І я вас попрошу, якщо вам цікава ця тема, ми можемо продовжити її далі на тему сексуальних кордонів. Я також хотіла зняти декілька відео на цю тему, тому якщо буде цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, щоб я зняла про це відео. Я бажаю вам спокійного дня і до зустрічі!